Добрий день! Сьогодні ми з вами створимо свій кабінет в MeestShopping. Це сервіс доставки товарів з інтернет-магазинів Європи та США. Крок перший. Для того, щоб створити свій кабінет, нам потрібно спочатку зайти на сайт meest shopping крапка U A. Коли ви зайдете на той сайт, ви побачите ось таку картинку. І треба зробити реєстрацію. Крок другий. Треба створити аккаунт. Для цього ви натискаєте на слово «Реєстрація». Крок третій. Введіть свій номер телефону для реєстрації. Обов'язково поставити тут, що я не робот, відмітку. Крок четвертий. Коли ви ввели свій номер телефону, поставили відміточку, що я не робот, вам треба відправити код на ваш телефон. Код прийшов, який ви маєте вставити в ці ячейки. Якщо він вам не прийшов, то ви замовляєте, щоб відправили ще раз і підтверджуєте свій номер. Крок шостий. Далі нам треба прописати свій e-mail і пароль для створення аккаунта. В ці поля ви вводите свій e-mail, вводите свій пароль, повторюєте його, обов'язково натискаєте тут, е, в тому квадратику відміточку і натискаєте Далі. Крок сьомий. Коли ви вказали свій e-mail і прописали його, вам на e-mail прийшло підтвердження. Ви маєте його підтвердити і потім е, крок дев'ятий вносимо свою особисту інформацію. І треба використовувати лише, лише латинські літери. Ім'я, прізвище, по батькові і мову. Далі в цьому полі ми прописуємо країну, з якою ми створюємо, де ми проживаємо, держава, район, місто, вводите свою адресу Ваш ідентифікаційний код міста, вулиця, будинок і квартира. І підтверджуєте. Крок одинадцятий. Коли ви тут все прописали, знов підтверджуєте. Вам появляється ваш кабінет. Ми вже в своєму особистому кабінеті, і вам треба вибрати інтерфейс. Вам пропонується два варіанти – стандартний і експертний інтерфейс. Нам потрібно вибрати стандартний. Ви натискаєте на кнопку «Виберіть». Крок тринадцятий. Погоджуйтесь з умовами використання служби MeestTour і відправити в один клік, появляється така у вас інформація, і тут у вас внизу є такі цяточки. На них треба буде просто кожну понатискати і подивитися, яка інформація вам видається. Натиснули один, два, три, пакети, відвантаження, додаткові послуги і завершуємо адреси одержувачів. Ви обов'язково маєте прописати адресу, куди ви хочете доставити товар із США. Де ви її візьмете? По-перше, вам є адреса, дві адреси пропонуються, перша і друга. Ми вибираємо ось цю, штат Веллінгтон. І я в цьому кабінеті ще не прописала адресу, куди я хочу доставити в Україну, то ви візьмете, натисніть от сюди слово адреса і пропишете так само адресу той країни, куди ви хочете поставити свій товар. В цьому полі адреси треба прописати. Можна прописати декілька адрес. Одну, другу, третю, яку забажаєте. І для того, щоб ідентифіку-, пройшла верифікація вашого кабінету, вам попросять ще там прописати свою платіжну карту. Коли карта буде прописана, тоді кабінет буде повністю верифікований. Тому що ви всі покупки, які ви будете замовляти через MeestShopping, ви маєте оплачувати свої карти, які ви сюди пропишете. Карти можна міняти.
От тут ми отримали адресу штата Делавер. Ось він. Ви її копіюєте і повністю, так як вона тут у вас вказана, вводите в кабінеті LiveGood в полі адреса номер два. Отак як тут прописали Сполучені Штати, Mishchuk Nataliia, то ми прописали і зберігли. Все, на цьому демонстрація, як створити кабінет MeestShopping, закінчена. Приємних вам покупок!